Тут у мене просіяне борошно. Спочатку обов'язково потрібно його просіяти. Добавляю порошок. Перемішую. Обов'язково треба починати саме так. Борошно змішати з порошком, перемішати добре. Порошок має зробити свою справу. Вони мають об'єднатися спочатку борошно з порошком. І тільки тоді, після цього, можна починати подальший процес. На крупній терці натираю масло. Масло має бути холодне, тоді краще воно буде натиратися. Масло можна замінити домашнім свиним жиром, у кого є. Перетворюю в крихту. Всі точні пропорції я опишу в описі. Внизу під відео заходьте, дивіться, читайте, підписуйтесь на мій канал. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Ось перетворюю в таку крихту. Добавляю цукор, ванільний цукор, 1 чайна ложка. Перемішую. Два ось такі домашні яйця я додаю. Пів столової ложки какао. Я додаю для кольору, не так для смаку, як для кольору. Все добре перемішую до однорідності.
1 столова ложка сметани. Жирність може бути люба. Все перемішую до однорідності. Тісто має бути таке ніжне, м'яке, еластичне, приємне на дотик. Висипаю ось такі конфетки M&M's. Перемішую. Ви можете взяти більше M&M's. Накриваю плівкою і залишаю на 1 годину на столі у теплому місці. Тісто має трошки відпочити, воно дійсно має добре відпочити. І тільки тоді можна продовжувати процес ось таких гарних пасхальних печенюшек. Такі печеньки. Великодні печеньки. Ось так. Все, залишаю на 1 годину, хай тісто відпочиває. Це так потрібно. Тому набираємось терпіння і чекаємо свого часу. По закінченню часу набираю ось такими порціями. Набираю як морозиво і викладаю ось так. Бажано, щоб кульки були одного розміру. Трошки змащую пальці звичайною водою. Ось так от притискаю. Знову змащую. Тоді тісто не прилипає до рук. Ось такі будуть брутальні печенюшки різної форми. Ви можете придумати іншу форму. Це вже фантазія будь-якої хазяйки. І бажано зробити товщину однакову. Духовка має бути заздалегідь уже розігріта 180 градусів. Викладаю Ось так. І ще по одному. Тут можна й два. 180 градусів до готовності, приблизно 20 хвилин. Це дивіться за своєю духовкою. Я включаю вверх-вниз 20 хвилин. А далі я подивлюся. Можливо, треба буде ще 5 хвилин додати. Можливо, і на 5 хвилин скоріше треба буде вийняти ось цю тепшу. Краще слідкувати. Печенюшки трошки збільшилися в розмірі. Так і має бути. Пишні, м'які, аромат просто фантастика. Можна присипати цукровою пудрою, можна просто ось так подавати. Дуже ніжне і м'яке тісто. Пробуйте, рекомендую. Дуже цікаве. І дійсно такі печенюшки великодні. Нагадує свято Великоднє, пасхальне, День Пасхи. Дуже виглядає оригінально, подача дуже красива. До кави, до чаю, на пасочку. Просто супер гарно. Тісто м'яке, ніжне, дуже красиво. Дійсно нагадує свято Пасхи. Дуже легко приготувати, спекти таке печення навіть в будні дні. Так що щиро вам рекомендую спробувати.
Ось так виглядає в розрізі. Тісто дуже розсипчате, дійсно ніжне. Навіть в саме тісто можна додати трошки подріблені горішки, буде взагалі дуже смачно. Дуже святкові печенюшки. Дуже красиво, оригінально і дуже-дуже смачно. Пробуйте.